Вимушена була викликати міліцію сюди, щоб зафіксувати факт приниження. І та хай стоять
Ну то не вони стоять там.
Та ні, тут
всюди, все пишуть, все знімають, все фіксують. Та я.
нічого, хай пише. Да, хай.
Нехай фіксують, ми робимо все по закону. Значить, я подала була заяву 5 грудня щодо злочину по круглому столі по федералізації, що був проведений стіл. Я подала заяву в міліцію на Кірова 4, зафіксований цей факт.
Угу.
Одержала талон повідомлення. Після того я відправила всім решта заявникам в адміністрацію президента, в Генеральну прокуратуру, Раду нацбезпеки, свою заяву відправила, таку саму, да? Після цього всього мені з Служби безпеки України прийшла повістка, що я викликаюся в якості свідка. Так як я є заявником, і стаття 60 КПК України говорить про те, що я в статусі заявника повинна викликатися. Чому це принципово? Принципово тому, що в якості свідка ви повинні ходити на допити, ви повинні, вас займають наш час як громадських діячів.
Угу. Угу.
В якості заявника ви можете не йти, так як ви вже все прописали в своїй заяві, і вам нема що нового додати.
Так, так,
Нехай займаються тими, хто це все скоїв, злочин хто скоїв, а не заявником. І нехай не переводять заявника в статус свідка.
так.
Так от, в телефонному режимі слідчому Чечетову я пояснила це в понеділок. Він мені повістку все рівно виписує першу повістку. Ви можете не йти, другу повістку теж виписує на статусі свідка. Тому я вимушена була вчора на скоїв, злочин хто скоїв, а не заявником. І нехай не переводять заявника в статус свідка. Так от, в телефонному режимі слідчому Чечетову я пояснила це в понеділок. Він мені повістку все рівно виписує першу повістку. Другу повістку теж виписую в статусі свідка. Тому я вимушена була вчора на цю його повістку оскарження до суду зафіксувати на повістку. І розписала на слідчого, на бездієвість слідчого УМВС Херсонської області і на слідчого УСБ Чечетова. Там, як його прізвище, Задорожній, тут Чечетов. От розписала все, чому вони порушують законодавство, чому вони не ввели в реєстр досудових розслідувань, єдиний реєстр. Все тут розписано у мене в заяві. Вчора вони у мене, після того суду я приїхала, я привезла їм сюди цю саму заяву, щоб зареєструвати, щоб пояснити, що припиняйте, люди, писати ці всі повістки. Да? Після цього вони мені вчора 42 хвилини приймали у мене тут заяву в канцелярії, 42 хвилини. За цей час Чечетов написав нову повістку на сьогодні, на 11 годину, і знову в якості свідка. Тому я сьогодні вимушена була в 10 годин і 30 хвилин зафіксувати скаргу на цю уже повістку нову. І все детально, так як ми вчора мало було часу і не все детально прописали в скарзі, в сьогоднішній скарзі вже дуже чітко прописано, Неправомірні дії я викладу в електронному варіанті, в інтернеті викладу нову цю скаргу. Неправомірні дії Чечетова і Задорожнього. Це все розписано. Я після суду сьогодні появляюся у них тут в 10:45. Прошу викликати мені канцелярію. Виходить, представник канцелярії виходить і спочатку приходить Чечетов, слідчий, хоча я прошу в 10:45 канцелярії зареєструвати мою заяву.
Ця дитина не замерзла, лікарі.
Заява на ім'я начальника, ой, не начальника, вибачте, голови УСБУ.
Вона не замерзла, їй холодно.
Де я пишу, зараз я вам скажу все. Зараз Савченко голова.
Начальник управління.
І заяву, от я заяву пишу, що 13.12 мною було зареєстровано скаргу в Дніпровський суд на дії слідчого УСБУ Чечетова. Також цей день, а саме 13.12 мною було зареєстровано копію цієї заяви в канцелярії УСБУ Херсонської області. Дивним є той факт, що процес реєстрації цієї заяви в суді зайняв до 5 хвилин, а в УСБУ Херсонської області цілих 42 хвилини. За цей час слідчий Чечетов виписав нову повістку на 14.12 на 11 годину і знову викликає мене в якості свідка, а не в якості заявника. Оскільки вважаю, що слідчий Чечетов порушує законодавство, то в даному випадку прошу провести службове розслідування, дати мені письмове роз'яснення щодо даного питання і заборонити слідчому Чечетову виписувати нові повістки на моє ім'я до повного вияснення, в якості кого я повинна бути запрошена на допит, свідка чи заявника. Я приношу, чекаю канцелярію, натомість вибігає Чечетов і ще невідома особа, слідчий ще один, і вдвоєм підсовують мені якийсь паперець, напишіть відмову від участі в допиті.
А, щоб попалась сама попалась,
Я кажу, хлопці,
Знову, да.
да.
реєструє ваша камера. Я їм повторила 5 разів на камеру, що я не відмовляюся від допиту, я оскаржую повістку до суду і надаю це вам в документах. Більше того, я принесла заяву, і я чекаю представника канцелярії. Чому прийшли ви, слідчі, коли я чекаю канцелярію, а не вас? Після того, як появився ще невідома ця особа, і він мені починає запитувати такі питання. Що, напишіть, підпишіть, так що, ну, розумієте, схемки такі, тиск, да, психологічний тиск
Психологическое давление.
Психологічний тиск.
вивести із себе. Я йому питаю, ви хто такий? А він мені каже, ви хто такий?
Совершенно правильно, да. Представьтесь.
А він мені каже, а ви хто такая? А я кажу,
І
А що, непонятно, хто
а
посвідчення повинно.
я?
я говорю, почекай, камера їхня отам фіксує, а я кажу, я Валентина Михайлівна Кріца, а ви хто?
Наша громадянка.
А він каже, а я слідчий УСБУ Херсонської області. Я говорю, прізвище, ім'я.
І посада, і звання.
А він каже, не обов'язково.
Посада.
Як це не буде?
Ну да.
Він
Почекайте,
Обязан представиться.
посвідчення повинен пред'явити.
ви звернулися до мене, не я до вас. Ви